Місяці, а в дні 24 години. Наприклад, значить, на один день, на якесь конкретне число в місяці, наприклад, на перше число, треба 24 особи. 24 особи по годинці, як між собою розділять, це значить лише одна годинка. Це значить годинка в місяць. Я молюся за мир. Вервицю. Цей день також, як можу, то можу пожертвувати або піст, або відречення від якоїсь своєї слабості, від гріха, найкраще так, знайти для себе спосіб. І так, хто має можливість, то створити групку 24 особи на якийсь конкретний день, тут вписати свій номер, долучитися, є такий сайт, де бачимо, скільки груп є, наприклад, на один день може бути 10, 20 груп. А чим нас більше, тим краще. Це така безперервна молитва день і вночі, взивання до Бога, просьба про дар миру. От, і тому, хто з вас хоче долучитися або сам, або створити групку, будь ласка, впишіться. Раз, раз. Я передам зараз, наприклад, два таких списки. Тут можете вписати своє ім'я, номер телефону, з вами зв'яжуться, домовляться з вами, на яке конкретне число і на яку конкретну годину ви б хотіли і могли молитися. І також поставте галочку «Молитва за мир», це значить, хочете долучитися до цього. І є ще також такі комірки в школі Богородиці. Це якщо ви хочете долучитися до групки в Вайбері або в WhatsApp, де вам кожен день маленьку вісточку з Меджугор'я посилаємо, актуальності, так духовно бути поєднаними. І є така комірка «Молитва з візіонером Іваном». Під час корони, коли було все закрите, візіонер Іван, який бачить Богородицю ще кожного дня, розпочав таку молитву онлайн, фактично весь світ з різних країн, люди поєднані разом в молитві через Zoom збираються. Тому ви, якщо хочете, можете поставити галочку тут, і вам також будуть надсилати запрошення на цю молитву. От, я, напевне, передам з цієї сторони один список і з цієї сторони. Добре? А ви передавайте один одному, хто хоче, запишіться, хто не